Ой, розвивайся, та сухий дубе,
Захоплюючий вечір у світі української культури. На базі музичної школи, школи естетичного виховання, відбувся звітний концерт відомого фольклорного аматорського ансамблю «Натхнення». Ця подія привернула увагу численної аудиторії та стала визначною подією для місцевого культурного життя.
А моя дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, рвать на целюліт, ми любим булки, плюшки, з часником, пампушки, і нам не заважають сирниці і жири.
Ансамбль «Натхнення» вразив слухачів своєю витонченою та емоційною зарядженою інтерпретацією народних пісень. Музиканти вдало поєднали традиційні звуки з новаторським підходом, створюючи неповторний атмосферний настрій.
Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава козацька славно повік не пропала.
Фольклорний народний ансамбль «Натхнення» створений ще у далекому дві тисячі п'ятому році, і він зібрав навколо себе любителів, справжніх любителів і поціновувачів української пісні. Як відомо, до складу нашого ансамблю входять самі, самі прості люди. Це вчителі, вихователі, пенсіонери, тобто усі ті люди, які усією душею линуть до української пісні, линуть до творчості, линуть до українського фольклору. І ми безмежно їм вдячні за це. Ви знаєте, що без нашого улюбленого ансамблю не обходиться жодне свято в місті. Ці дівчата дарують гарний настрій, позитив, веселощі, тому вони і є постійними, постійними учасниками всіх загальноміських заходів. Багато кого вже за цей період і нема з нами, але ми пам'ятаємо цих людей, тому що вони стояли, стояли на межі створення цього ансамблю, тому ми дуже вдячні і пам'ятаємо, і будемо завжди пам'ятати.
Протягом виступу ансамбль представив широкий репертуар народних пісень. Артисти продемонстрували високий рівень майстерності, залишаючи слухачів зачарованими.
Дуже задоволені, дуже сподобалось. Запрошуємо всіх. Якщо чуєте, що десь щось у нас відбувається, приходьте. Це дуже надзвичайно. Це підтримує нас в такі часи, це окриляє нас, це нам дуже допомагає. Так що приходьте всі.
Мені дуже сподобалося, е, получили, ну, задоволення. Да, побільше б нам таких концертів, хай побільше буде реклами якоїсь, щоб ми знали, де це, що це, будемо приходити. А їм творчого натхнення, е, росту музичного. Хай буде все добре, хай скоріше у нас буде мир, і тоді ми будемо вже збиратися точно на наші всі цікаві концерти.
Під час виступу ансамблю глядачам вдалося не лише насолоджуватися чарівними музичними витворами, але й народним гумором, який був вплетений у програму вечора. Самі артисти виявилися не тільки талановитими музикантами, але й веселими розповідачами, здатними розважати аудиторію.
Для нас е, не то, це велике свято, що нам зробили так якось, е, як звітовий концерт такий. Я в цьому ансамблі вже сьомий рік. Я дуже вдячний долі, що я сюди прийшов в цей ансамбль. Для нас, ми ж бачите, який в нас вік. Всі ми такі, що для нас пісня – це життя. Розумієте, це дійсно життя. І ми йдемо на репетиції, ходимо без ніяких. Звісно, вдячні відділу культури, тому що це він це все організував. Ми ніколи не чекали, коли до нас прийшла Елена Николаївна і сказала, що будете свій лічний концерт. Сольний ваш іменно тільки буде це сам натхнення. Душа радує. Все. Я всім хочу побажати здоров'я, мирного неба, щоб закінчилася війна, кожна сім'я, щоб просипалася ранком і була в кожного в очах радість.
Звітний концерт ансамблю "Натхнення" не тільки збагатив місцеве музичне середовище, а й залишив незабутні враження у серцях усіх присутніх, підкреслюючи важливість та красу народної культури. Ксенія Соболевська, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.